Більше поваги, свисток, не бачиш, дід до хати зайшов. Це мій перший зварювальний апарат. І він ще дасть фору всім цим, як там, інверторам, цим таким аля легеньким і так далі. Бо цей пройшов такі випробування і працює, і йому хоч би що. Тяжкий, по-перше, це як, блін, не знаю, тяжкенький він. Вічно тягав, блін, це на тачкою возив. Але безвідказний. Не одну дирку я в металопрофілі ним пропалив електродом. До речі, ось такий держак. Рекомендую держак, кераміка. Доходило до такого, що держак нагрівався, що неможливо в руках було тримати, а держаку хоч би що. Ну реально якісна штука. Фірма. А, ну да, ESAB. До речі, навіть ніколи не звертав уваги, бо я тоді ще не знав, що таке ESAB. Все-таки фірма є фірма. Ну і вчився я на ньому, вчився і навіть, можливо, ще запущу його в роботу, бо він працює на всі сто і безвідказний тіпок. Хто ще має такий, напишіть в коментарі, поділіться враженнями, або ж хто на якому вчився. Всім добра!